Кохаться чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чуже люди, роблять лихо з вами. Москаль любить жартуючи, жартуючи кине, піде в свою московщину, а дівчина гине. Якби сама, ще б нічого, а то й стара мати, що привела на світ Божий, мусить погибати. Серце в'яне співаючи, коли знає за що. Люди серця не побачать, а скажуть ледаща. Кохать чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чуже люди, знущаються вами. Не слухала Катерина ні батька, ні неньки. Полюбила москалика, як знала серденько, полюбила молодого, в садок з ним ходила, поки себе свою долю там занепастила. Кличе мати вечеряти, а донька не чує. Де жартує з москаликом, там і заночує. Не дві ночі карі очі любо цілувала, поки слава на все село недоброю стала. Хай собі тія люди, що хотять, говорять. Вона любить, то й не чує, що вкралося горе. Прийшли вісті недобрі, в поход затрубили. Москаль пішов в Туреччину, Катрусю накрили. Не щулося, та й байдуже, що коса накрита. За милого, як співати, любо й потужити. Обіцявся чорнобривий, коли не загине. Обіцявся повернутись, тоді Катерина стане собі московкою, забудеться горе. А поки що нехай собі ті люди, що хотять, говорять. Не журиться Катерина, слізоньки втирає, бо дівчата на вулиці без неї співають. Не журиться Катерина, і гадки немає. У новенькій хусточці вікно виглядає. Виглядає Катерина. Минуло півроку. Занудило коло серця, закололо в боку. Не здужає Катерина, ледве-ледве дише. Вичуняла, та й у запечку дитину колише. А жіночки лихо дзвонять, матері глузують, що москалі вертаються та в неї ночують. В тебе дочка чорнобрива, та ще й не єдина. А муштрує у запічку московського сина. Чорнобривого придбала, мабуть, сама вчила. Да бодай же вас цокотухи та злидні побили, як ту матір, що вам насміх сина народила. Кохаться чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, роблять лихо з вами.